Пахлава медова, бурики, пиріжки, трубочки з джемом, штруделі, пироги солоні. І це навіть не повний список того, що можна приготувати з тіста філо. Філо у перекладі з грецької означає лист. А все тому, що воно і справді розкатується до товщини паперового листочка. Як бачите, воно тонке, легке та невагоме. І як ви вже зрозуміли, воно менш калорійне за звичайне листкове тісто чи бісквіт. Розморожувати філо потрібно близько 2 годин, але якщо нема часу, то достатньо 2 хвилин в мікрохвильовці. Це той самий випадок, коли немає чітко встановлених правил. Воно універсальне, з нього можна готувати як солоні, так і солодкі страви. Коли ви оберете і приготуєте ту саму особливу страву з філо, ви зрозумієте, чому його вибирають в усьому світі. Якщо раніше процес приготування тіста філо був надзвичайно трудомістким, господині навіть обручки знімали, щоб не порушити ніжної структури тіста, то сьогодні його можна придбати в метро і не заморочуватися.